Чи знаєте ви, що насправді лежить за статусом пет-батьків? Просто мати тваринку вдома для цього недостатньо. Крім того, пет-батьківство у ці непрості часи набуло ще глибшого значення. Наша команда чудово це усвідомила, зробивши вибір лишитися та швидко відновити роботу вже з 26 лютого. Ми продовжили забезпечувати ваших звірят усім необхідним, а також розповідати у нашому блозі те, що дійсно на часі. Тонкощі догляду за улюбленцями, актуальні поради, життєхитрики і багато чого іншого. Тож сьогодні ми розкажемо вам про золоті правила пет-батьківства. Правило номер 1. На кожному з пет-батьків лежить велика відповідальність за їхніх улюбленців. І це стосується абсолютно всього: вибору раціону, корми це чи натуральна їжа, адже саме від цього залежить здорова вага та активність ваших звіродітей. Не можна годувати ані маленьких, ані дорослих ласунів першим, що знайшли в холодильнику. Тварини та люди мають різні особливості травної системи. Алергію чи розлад може викликати звичайний кисломолочний продукт чи навіть м'ясо. Друге – це контроль стану здоров'я улюбленців. Нехтуючи навіть найменшими змінами, поганим апетитом, нежиттю та невеликими подряпинами можна спровокувати серйозні захворювання. Та навіть коли із тваринкою все добре, необхідно забезпечувати стабільність, періодично відвідувати ветлікаря та самостійно слідкувати за чистотою улюбленця. Після кількох купань чи прийомів вітамінів звірята, можливо, не скажуть вам дякую, але точно залишаться здоровими та активними. Відповідальність на пет-батьках лежить і за вибір того, що зазвичай песики полюбляють розірвати на дрібні шматочки або муркотуни пристосувати для своїх кіхтиків. Так, ми говоримо про відповідальність за розваги. Неякісні іграшки, предмети затишку можуть абсолютно перекреслити хороший стан здоров'я. Адже іноді неякісні гумові іграшки складаються з таких речовин, які несумісні із органами чуття та метаболізмом звірят. Забезпечення особистого простору улюбленців також лежить на пет-батьках. І справа не тільки в окремому місці для тарілок, лотків чи лежанок. Часто ці вередуни і самі полюбляють заснути на обличчі своїх власників чи відібрати половину ліжка. Тут також важливо не нав'язуватися з увагою та любов'ю. Розуміємо, що це дуже складно, але наші звіродіти такі ж особистості з різними характерами, як і люди. І якщо ви їм набридатимете, вони обов'язково це покажуть. Тому краще не випробувати їхнє терпіння.
Правило номер 2. Пустощі тваринок – це зовсім не вирок. Найбільш вірусне упередження, що домашні тваринки приносять шкоду вдома або що вони не керовані. Та є один секрет. Якщо песик наскрізь прогриз черевик, це натяк на те, що він хоче більш достойного противника у вигляді міцного м'ячика. Або коли котики полюбляють підкорювати усі вершини в будинку від столів до шаф, їм просто не вистачає цікавого будиночка, де можна проявити свою активність. Тобто поведінка звіродітей та проблеми з ними повністю залежать від їх опікунів. Справжнє звіряче щастя – це адаптуватись до пустощів неймовірняток, зробити їх зручними для них та безпечними. Правило номер 3. Психологічні проблеми у тварин під час війни. Психологічний стан часто не розцінювався як реальна проблема поряд із фізичними захворюваннями. Але за останній час в Україні петбатьки як ніхто відчули її. Невідомі для звіряток гучні звуки вибухів, неспокійний стан власників не лише лякає, а й безпосередньо передається їм. Так, тепер похід до психолога потрібен не тільки нам. Ознаки стресу у своїх улюбленців помітити не так складно. Це і втрата апетиту, підвищена агресія, туалет в недозволеному місці та навіть самокаліцтво. Наразі в Україні не існує зоопсихолога як такого, але є заспокійливі засоби, а також фахівці з коригування поведінки тварин. Правило номер 4. Бути поряд під час війни та ні в якому разі не кидати своїх улюбленців. Найголовніше правило, порушення якого позбавляє статусу пет-батьків. Наражати їх на небезпеку означає зрадити улюбленців. В цей час звіродіти найбільше потребують нашої турботи, уваги та любові, а ваша присутність біля них – це і є справжнє звіряче щастя. Ми ж бажаємо вам, щоб ваше петбатьківство було дійсно свідомим, відповідальним та неймовірно щасливим. Міцно обіймаємо вас та ваших улюбленців, і нехай кожен день буде справжнім звірячим щастям. Па-па!